Чи мріяли ви коли-небудь створити власну відеогру, побудувати цілий світ з нуля, придумати для нього правила, заселити персонажами? Багатьом здається, що це щось надскладне, що потребує років програмування. А що, якби існував інструмент, який дозволяє втілити ідею в життя буквально за вечір, і для цього не потрібно писати жодного рядка коду? Давайте розбиратися.
Це відео як навчальний посібник, призначений для опанування основ розробки ігор за Kodu. Постав вподобайку, підпишись на мій YouTube канал, а я починаю. В цьому огляді ми побачимо, як абсолютно будь-хто може почати робити круті ігри в Kodu Game Lab, навіть якщо ніколи в житті не писав жодного рядка коду.
Отже, що на нас чекає? Пройдемося швиденько по плану. Спочатку розберемось, що ж це за звір такий Kodu Game Lab. Потім подивимось на його унікальний спосіб програмування іконками. Створимо свій перший світ з нуля, вдихнемо в нього життя за допомогою правил, послухаємо, що кажуть інші користувачі. Це важливо. І наостанок визначимо, куди рухатись далі.
Ну що ж, поїхали. Розділ перший. Що таке Kodu Game Lab? І тут одразу скажу, це не просто якась програма. Це, по суті, цілий творчий майданчик, де створюють ігри, а не просто грають у них. Так от, це розробка від Microsoft Research. І її головна мета – зробити створення ігор доступним, ну, буквально для всіх. Уявляєте? Жодних складних текстових кодів, від яких голова йде обертом. Замість цього прості зрозумілі іконки. Сам процес більш схожий на гру, а не на роботу. І знаєте, є одна цитата від геймдизайнера Джесі Шелла, яка, як на мене, ідеально це описує. «Гра – це розв'язання проблем, до якого підходять з грайливим настроєм». По суті, Kodu якраз і дає нам інструменти, щоб підходити до створення ігор саме так, граючись.
Добре, з цим розібрались. Коду немає, але ж якось треба змусити персонажів рухатись, стрибати, взаємодіяти. От зараз ми побачимо, як Kodu розмовляє мовою ігор.
Все це називається візуальною мовою програмування. Замість того, щоб писати текст, ми ніби збираємо конструктор. Беремо графічні блоки, іконки і складаємо з них логічні ланцюжки. Кожен блок щось означає. Це набагато простіше, ніж писати довжелезне есе з коду, правда?
А тепер, увага! Головний принцип роботи коду. Він до геніальності простий. Коли щось відбувається, роби щось у відповідь. Все. Це правило причина-наслідок лежить в основі абсолютно кожної дії у грі.
От подивіться на цей простий приклад, це, по суті, готова мікропрограма. Рядок перший. Коли персонаж бачить яблуко, роби «рухайся до нього». Рядок другий. Коли він доторкнувся до яблука, роби «з'їж його». І все. Два прості правила, і ми маємо готову поведінку. Погодьтеся, це геніально просто.
Так, з теорією, думаю, все зрозуміло. Тепер найцікавіше – практика. Давайте створимо наш перший світ з чистого аркуша. І почати тут справді елементарно. Заходимо в головне меню, там обираємо «Завантажити світ», а далі «Порожній світ». Натискаємо Escape, щоб з'явились інструменти, і обираємо іконку об'єкта, щоб додати нашого першого персонажа. Буквально кілька кліків, і ми готові творити. А ось і він. Знайомтеся, це наш перший персонаж, бот на ім'я Kodu. Поки що він просто стоїть і чекає. Він готовий виконувати будь-які наші інструкції. Наше завдання – ці інструкції йому дати. Окей, у нас є сцена і є актор. Але як перетворити це на виставу, на справжню гру? Вся магія, як можна було здогадатися, у правилах. Саме вони вдихають життя у наш світ. Ну, з чого починається будь-яка гра? З руху. Тож давайте навчимо нашого бота рухатися. Створюємо правило. Коли натискаємо на клавіатурі стрілки «Роби, рухайся». Готово! Тепер персонажем можна керувати. І так само легко можна задати йому й іншу поведінку, наприклад, просто блукати світом, уникати стін або йти за визначеним маршрутом. На словах все виглядає просто ідеально, чи не так? Але давайте будемо реалістами. Як Kodu працює насправді? Щоб отримати об'єктивну картину, я пропоную послухати, що кажуть люди, які вже намагалися в ньому щось створити. Це така собі перевірка реальністю.
І ось, наприклад, позитивний відгук з Reddit. Користувач пише: «Думаю, навіть п'ятирічна дитина зможе розібратися». І це, власне, підтверджує головну ідею розробників – зробити інструмент максимально доступним.
Але є й інша думка, більш зважена. Інший користувач зазначає: якщо у вас є проста ідея гри, Kodu – чудовий спосіб її втілити. Але для складних ігор, де потрібен якийсь новий, унікальний функціонал, Kodu вас підведе. І це дуже важливе зауваження. Треба розуміти межі інструмента. Давайте підсумуємо, які ж сильні сторони. По-перше, це неймовірно легко для початківців. По-друге, ідеально, щоб швидко накидати прототип ідеї. І по-третє, це візуально вчить логіці програмування. А які обмеження? Ну, він не для складних ігор. Функціонал доволі обмежений. І так, на старих комп'ютерах може трохи пригальмовувати. До речі, про продуктивність. Ось цей індикатор ресурсів, що ви бачите, дуже важлива штука. За ним треба стежити. Як тільки він починає заповнюватися і червоніти, це знак, що гра стає занадто складною для рушія. Тоді треба щось спрощувати, наприклад, зменшувати світ або кількість об'єктів. Що ж, ми розібралися, що таке Kodu, як він працює і які в нього є плюси та мінуси. Залишилось найголовніше питання – а що з усім цим робити далі? Де ж починається ця подорож творця?
І ось чому це все важливо. Kodu – це не просто розвага. Це, по суті, такий собі вхідний квиток у світ обчислювального мислення. Він допомагає швидко перевірити свої ідеї. Він доводить, що програмування – це не нудно, а весело і інтуїтивно. І що найприємніше, він абсолютно безкоштовний у Microsoft Store.
Зрештою, кожна велика гра колись починалася з одного маленького простого правила. Коли гравець натискає пробіл, роби стрибок. Коли ворог бачить героя, роби атаку. Все починається з цього. Тож питання залишається відкритим: яким буде перше правило у вашому власному світі?